Розпочався літній купальний сезон. Представники Д С Н С закликають пам'ятати та дотримуватись правил безпечної поведінки на воді. Серед таких – купання у перевірених водоймах, у спокійну безвітряну погоду при температурі води не менше вісімнадцяти градусів за Цельсієм, контроль за малолітніми дітьми, правильне використання плавзасобів.
Не можна запливати ось за буйки червоного кольору. Забороняється їх торкатися взагалі і на них відповідно безпосередньо напливати. Заборонено розпивати спиртні напої відповідно на пляжі забороняється і не можна купатися в стані алкогольного сп'яніння. Заборонено підпливати до різних моторних човнів, катамаранів, водних мотоциклів. Не можна подавати фальшиві сигнали тривоги. Так само хотів наголосити, що забороняється ігри на воді з так званим пірнанням і захватом.
Аби нагадати, як вберегти себе та оточуючих на водоймах, представники Головного управління Д С Н С України у Рівненській області роздали відпочивальникам РОК «Біле озеро» пам'ятки з правилами поведінки. Для своєчасного виявлення людей, які потребують допомоги, на Білому озері функціонує рятувальний пост. Тут спостерігають за усіма, хто у воді.
Рятувальний пост укомплектований як рятувальним спорядженням, так і персоналом. Персонал пройшов відповідне навчання в Рівненській обласній комунальній аварійно-рятувальній службі на водних об'єктах. Вони пройшли так само інструктажі, вони підготовлені, допущені до роботи. Наразі проводиться одночасно і як і ведеться контроль за відпочиваючими, за тими людьми, які купаються, і знову ж таки проводиться роз'яснювальна робота.
Для організації безпечного відпочинку поблизу водойм також необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки. Відпочивальники нерідко готують їжу на відкритому вогні. Варто пам'ятати, що це слід робити у спеціально відведених місцях.
Дозволяється в місцях масового відпочинку людей на водних об'єктах приготування їжі у печі, на мангалі чи за допомогою іншого обладнання у спеціально відведених місцях. На базі відпочинку РОК «Біле озеро» встановлені відповідні мангали, в яких дозволяється приготування їжі на вогнищі.
Щоб запобігти надзвичайним ситуаціям, за реабілітаційно-оздоровчим комплексом закріплений пожежний автомобіль.
Машина у нас стоїть на, завжди на посту, а ми ходимо по території, наблюдаємо, щоб ніхто не запалив у літній такий небезпечний період, огня не наложив. Є люди, і вони хочуть біля доміка положити. От ми ходимо, контролюємо їх, забороняємо. Ми їх направляємо в місця, де можна приготувати їжу, пожарити шашличка і, і все. Ну, наше діло контролювати, щоб нічого не загорілося тут.
Під час профілактичного заходу на Білому озері рятувальники оглянули зовнішнє протипожежне водопостачання. Було здійснено під'їзд до водонапірної вежі, з якої за потребу забиратиметься вода для гасіння пожежі. Безпека громадян передусім. Знання та виконання правил поведінки на водних об'єктах є запорукою безпечного відпочинку. Тетяна Федорова, Павло Жих, У І Т З Г РаЕС.